Дуже просимо вашої допомоги у розшуку і сподіваємося на вашу небайдужість. Цього хлопчика звати Влад Христосенко, і, на жаль, він зник безвісти у Луганській області. Та я дійсно дуже сподіваюся, що нам із вашою допомогою вдасться його розшукати чи дізнатися про нього бодай якусь інформацію. А це фото зроблене рік тому на його день народження. Тут Влад ще перебуває у колі родини. Він щасливий і посміхається. Хлопчику сім років. Він народився шостого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого. Влад дуже життєрадісний і комунікабельний хлопчик, але водночас розсудливий та самостійний. А ще він любить тварин, яких прихищає у себе вдома. Владик добра і турботлива дитина. І як більшість дітей, Влад дуже радіє, коли йому дарують іграшки, а понад усе обожнює конструктори Лего. На превеликий жаль, це безтурботне, щасливе дитинство Влада закінчилося двадцять четвертого лютого двадцять другого року. А вже двадцять п'ятого лютого у село, де жив хлопчик, зайшли російські військові. І саме від двадцять п'ятого лютого про Влада майже нічого не відомо. Тож давайте разом зробимо все можливе, аби знайти хлопчика. Щиро вірю, що це нам під силу. Отже, зник Владик двадцять п'ятого лютого в Луганській області у селі Петропавлівка. Зараз це селище окуповане. Отже, не виключено, що хлопчик перебуває на непідконтрольній Україні території та водночас може бути і таке, що його вивезли до Росії. Зрозуміло, що ані на окупованих територіях, ані у Росії не транслюють українське Т Б, тож я звертаюся передусім до тих, хто може побачити цю програму в інтернеті. Будь ласка, вдивіться в обличчя Влада Христосенка. Йому сім років. Він виглядає на свій вік, у нього карі очі і темно-русяве волосся. З особливих прикмет на лобі є невеличкий шрам. І я прошу вас зв'язатися зі службою розшуку дітей, якщо ви упізнали Влада. Дійсно, навіть найменша інформація про хлопця може допомогти чи стати вирішальною у розшуку. Повідомити нам про Влада Христосенка можна за коротким номером сто шістнадцять три нулі. З усіх мобільних операторів дзвінки безкоштовні. Також ви маєте можливість написати у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. Не будьмо байдужими, давайте усі разом спробуємо допомогти розшукати Влада. Також ми розшукуємо ось цю дівчинку. Її звати Маргарита Носова. Їй тринадцять років і зникла Маргарита у Маріуполі. Сталося це ще у перший день повномасштабного вторгнення Росії. Саме двадцять четвертого лютого зв'язок із дівчиною обірвався, і з тих пір про її долю нічого не відомо. Про зникнення Маргарити заявила жителька міста Запоріжжя. Жінка повідомила, що на початку війни їй на Вайбер з номеру її подруги, яка живе у Маріуполі, прийшло повідомлення, але писала їй не подруга, а невідомий чоловік. Він написав, що перебуває у Маріуполі, його дружина з донькою у хаосі війни зникли безвісти і попросив допомогти у розшуку та розповсюдити інформацію.
З телефону моєї подруги на Вайбер скинув. Я поняла, що щось там трапилось, він з Маріуполя сам. Я спитала, чим можу допомогти. І він от дав мені дані оці, якщо можна знайти. І просив знайти Маргариту, бо він не знає, ну це його дочка, я так зрозуміла, він не знає, де вона ділась. А сам він в Маріуполі і розписав мені, як їх розбомбило, їхню квартиру.
І давайте подивимося, власне, фрагмент цієї переписки.
В нашу квартиру было два попадания с танка, в кухню и спальню. Две огромные дыры. Кухня и ванна стали одной комнатой.
Здравствуйте, Саша. Меня зовут Людмила, я из Запорожья. Это телефон моей подруги, которую я разыскиваю. Но раз уж судьба так распорядилась, хочу помочь вам. Подала в розыск ваших родителей и дочь.
Пані Людмила не залишилася байдужою до чужої біди і передала до поліції дані, що про Маргариту повідомив чоловік, який представився її батьком. Ситуація насправді доволі заплутана, і чи справді цей чоловік є батьком Маргарити, невідомо. Однак, хай там як, але уже минув рік, а про Маргариту Носову немає жодної інформації, де вона зараз і з ким, невідомо. Тож дуже просимо вашої допомоги, і якщо ви знаєте бодай щось про Маргариту Носову, будь ласка, повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером сто шістнадцять тридцять. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.